Дорогі друзі, ніхто не любить, коли за ним стежать або спостерігають, навіть коли йому немає чого приховувати. Саме тому важливо забезпечити свою конфіденційність в інтернеті. Це забезпечує V P N – віртуальна приватна мережа, яка шифрує ваш трафік і обмін інформацією. Знайте, що урядові установи, служби безпеки, торгаші, продавці реклами залюбки відстежують і збирають історію вашого перегляду, ваші повідомлення, ваші конфіденційні дані. Буває так, що ви прийшли у публічне місце і користуєтеся там мережею Wi-Fi. Хакери знають багато способів викрасти ваші дані саме через загальнодоступні точки Wi-Fi. Якщо ви маєте V P N, він захистить вас і ваш інтернет-трафік. Він буде невидимий для них. Зараз люди часто здійснюють онлайн-покупки. V P N допоможе вам уникнути фальшивих сайтів і недобросовісної реклами. Він зробить ваші покупки безпечними, захистить реквізити вашої кредитної картки від викрадення. Якщо ви працюєте віддалено, вам теж потрібен V P N, щоб захистити себе від сайтів і програм, які хочуть відстежувати ваші дії. Ваша ай пі-адреса, тобто ваше місцезнаходження, також приховується, а ви отримуєте нову адресу. Ніхто не знатиме, у якій країні, у якому місті ви переглядаєте свої улюблені сайти. Наприклад, ви можете увійти в систему з Києва, перебуваючи в Україні, але ваша ай пі-адреса буде вказувати, що ви нібито у Лондоні чи Парижі. V P N дозволено використовувати у багатьох країнах, але в деяких його використання взагалі заборонено або жорстко регулюється. Це у таких країнах, як Китай, Північна Корея або Росія. А тепер давайте поговоримо про інтернет на тимчасово захоплених територіях. Тут намагаються приєднати українців до російських інтернет-мереж. Маєте знати, що у російських провайдерів стоїть обладнання для фільтрації інтернет-трафіку. Воно заблокувало безліч українських та міжнародних ресурсів. Щоб уникнути слідкування та обійти ці обмеження, якраз і потрібно використовувати V P N-ресурси.
Вони дозволяють користуватися ресурсами, доступ до яких заборонено. V P N бувають платні та безкоштовні. Платні можуть мати кращий рівень захисту, вищу швидкість з'єднання і підтримку більшої кількості операційних систем. Якщо користуєтесь безплатним V P N, то раджу перевірити репутацію сервісу у Google, чи не було фактів витоку або продажу даних. Не використовуйте російських V P N, вони можуть надсилати дані російським спецслужбам. Будьте у безпеці, коли користуєтесь інтернетом, захищайте себе та свою інформацію. Якщо моя інформація є корисною для вас, ви можете підписатися на мій канал, а можете і не підписатися. Останнім часом я не прошу ставити вподобайки і писати коментарі, бо знаю, що вам ліньки. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!